Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Гей, Великдень, гей, весна! Що несе мені вона? Пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок, а у кошик писанок. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок, покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. Вийшли діти у лісок назбирати писанок.
Допоможемо зайчику зібрати кошик писанок. Давайте порахуємо, скільки писанок потрібно покласти до кошика. Розумнички, нам потрібно покласти п'ять писанок.
Кожна писанка – це завдання. Виконавши завдання, покладемо писанку до кошика. Отже, перше завдання. Давайте разом знайдемо, де ж зайчик заховав писанки. Розглянемо писанку жовтого кольору. Де вона знаходиться? Так, писанка жовтого кольору знаходиться за парканом. Де знаходиться писанка червоного кольору? Вірно, писанка червоного кольору знаходиться в кошику. Діти, писанка якого кольору в нас залишилась? Вірно, це писанка блакитного кольору. Де вона знаходиться? Так, писанка блакитного кольору знаходиться під деревом. Молодці, малята! Ви гарно впорались із завданням. Можемо покласти писанку до кошика.
Отже, наступне завдання. Маємо три кошики. До кошика з цифрою один покладемо скільки писанок? Розумнички, до кошика з цифрою один покладемо одну писанку. Скільки писанок покладемо до кошика з цифрою п'ять? Так, до кошика з цифрою п'ять покладемо п'ять писанок. Яку цифру ви побачили на кошику, що залишився? Так, це цифра три. Малята, скільки писанок покладемо до цього кошика? Вірно, до кошика з цифрою три покладемо три писанки. Маємо ще одну писанку в нашому кошику. Наступне завдання. Нам потрібно співставити цифру з певною кількістю предметів. Половинці з одним курчам відповідає цифра розумнички, цифра один. Як ви вважаєте, половинку з двома курчатами ми з'єднаємо з якою цифрою? Вірно, половинку з двома курчатами з'єднаємо з цифрою два. Половинці з трьома курчатами відповідає цифра. Так, цифра три. Як ви вважаєте, половинці з чотирма курчатами відповідає яка цифра? Так, це цифра чотири. Молодці, малята! Давайте доповнимо ряд писанок. Розглянемо перший згори ряд. Будемо називати колір писанки, починаючи зліва направо. Дві блакитних писанки, зелена писанка, дві блакитних писанки. Якого кольору писанка буде наступною? Вірно, зеленого кольору. Розглянемо середній ряд. Називаємо колір писанок.
Писанка червоного кольору, жовтого, блакитного, червоного. Наступна писанка буде якого кольору? Вірно, жовтого. Писанка якого кольору буде останньою? Так, це писанка блакитного кольору. Розумнички. Розглянемо третій ряд. Назвемо колір писанки. Писанка фіолетового кольору, помаранчевого. Наступна писанка буде якого кольору? Розумнички, фіолетового кольору. Далі помаранчева писанка, фіолетова. Остання писанка цього ряду буде якого кольору? Розумнички, помаранчевого кольору. Молодці, гарно впорались із завданням. Маємо ще одну писанку до нашого кошика. Давайте розглянемо наступне завдання. Діти, назвіть цифри, які ви бачите. Так, це цифри один та три. Якої цифри не вистачає в цифровому ряді? Так, розумнички, це цифра два. Вона знаходиться після одиниці та перед трійкою. Які цифри знаходяться перед четвіркою та після неї? Молодці, малята! Перед четвіркою знаходиться цифра три. А після цифри чотири знаходиться цифра п'ять. Чудово! В нашому кошику ще одна писанка. Наступне завдання. Подивіться і скажіть, з якої сторони курчат більше, ліворуч чи праворуч? Розумнички, ліворуч курчат більше. З якої сторони курчат менше? Праворуч чи ліворуч? Так, праворуч курчат менше. Наскільки курчат ліворуч більше, ніж праворуч? Розумнички, на один. Чи однакова кількість кошиків ліворуч та праворуч?
Так, їх однаково, по три, тобто порівну.
А зараз давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Дивіться, слухайте уважно та повторюйте рухи за мною.
Щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті. Квіти малювати буду, про сердечко не забуду. А ще сонечком прикрашаю. Гарну писанку я маю. Наступне завдання. Діти, подивіться уважно і скажіть, скільки писанок червоного кольору ви бачите? Так, розумнички, їх три. А якою цифрою ми позначаємо число три? Так, число три ми позначаємо цифрою три. А тепер давайте порахуємо, скільки блакитних писанок. Так, блакитна писанка одна. Якою цифрою ми позначаємо число один? Молодці! Число один позначаємо цифрою один. Скільки кошиків? Так, два кошики. Якою цифрою позначаємо число два? Розумнички, число два позначаємо цифрою два. Розумнички, ось ми і зібрали повний кошик писанок. Зайчик пропонує нам пограти в цікаві ігри. Нам потрібно з'єднати заплатки з певною геометричною фігурою. Заплатку у формі круга з'єднаємо з якою геометричною фігурою? Так, заплатку у формі круга з'єднаємо з геометричною фігурою круг. Заплатку у формі прямокутника з'єднаємо з прямокутником. Заплатку у формі квадрата з'єднаємо з геометричною фігурою квадрат. Діти, заплатка якої форми в нас залишилась? Так, це трикутник.
Давайте доповнимо кошик для зайчика смачними пасками. Доберіть пару до кожної паски. Розумнички, у вас все вийшло.
Давайте допоможемо зайчику прикрасити великоднє дерево. Писанку рожевого кольору прикріпимо до рожевої стрічки. До якої стрічки ми прикріпимо писанку фіолетового кольору? Розумнички, до фіолетової стрічки. Писанку жовтого кольору прикріпимо до стрічки якого кольору? Так, писанку жовтого кольору прикріпимо до стрічки жовтого кольору. До якої стрічки ми прикріпимо писанку червоного кольору? Розумнички, до стрічки червоного кольору. Назвіть колір стрічки, що залишилась. Так, це стрічка зеленого кольору. Ми прикріпимо до неї писанку зеленого кольору. Молодці, малята, гарно впорались. Зайчик дуже вдячний вам за допомогу і вітаю вас з великодніми святами. До побачення, малята! До нових зустрічей!